Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Минулий вечір ліг спати об одинадцятій, о першій тридцять зателефонували, термінова робота. Гарно попрацювали і працюю і досі. Так, <laughs> у нас котра година. Перша година дня, будь ласочка. Їду в чергове місце дислокації. Оце у нас, ну, погризло, ну, з'їло повністю з лівого гуму. Я там казав, що це передостання крапля. Передостання крапля мого терпіння щодо Таврії. От, їду, взяв мокачино, шоколадку, дивлюся, а там ще якось дивно, ну, звук спереду якийсь дивної машини. Я дивлюся, а чого це так колесо завалено? Думаю, невже воно так має бути? Обійшов, подивився, та ні, не має воно так бути. Не має воно так бути. Тобто, очевидно, це звук пов'язаний з, з оцим положенням колеса. Я дуже сподіваюся, що я зараз поїду, відпрацюю і благополучно повернуся на, не знаю, ну на базу, мабуть, чи одразу до майстра їхати. Ну, коротше, ні, все. То колесо то була передостання крапля, оце вже остання. Все, я, я втомився. Ні, не для таких навантажень. Щось буду шукати інше. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.